Юридичний подкаст від «Ваш Юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
У попередньому епізоді ми розпочали розмову про спільну сумісну власність, один із найбільш поширених і водночас складних для розуміння правових режимів майна. Ми з'ясували, що така власність характеризується відсутністю визначених часток, розглянули підстави її виникнення та особливості володіння і розпорядження таким майном. Сьогодні ми продовжуємо цю важливу тему і зосередимось на більш практичних прикладних аспектах. Ми поговоримо про представництво у відносинах спільної сумісної власності, розглянемо типові правові конфлікти між співвласниками та шляхи їх вирішення, а також проаналізуємо актуальну судову практику. Ці питання набувають особливої актуальності в контексті зростання кількості майнових спорів. Як адвокат, я часто стикаюся з ситуаціями, коли юридична необізнаність щодо специфіки спільної сумісної власності призводить до серйозних проблем для моїх клієнтів, від неможливості розпорядитися своїм майном до тривалих судових процесів. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Тож продовжимо нашу розмову і зануримося у практичні нюанси, які допоможуть вам уникнути типових помилок та ефективно захищати свої майнові права. Як ми вже з'ясували, здійснення права спільної сумісної власності вимагає рішень усіх співвласників, особливо коли йдеться про розпорядження майном. Проте життя часто ставить нас у ситуацію, коли забезпечити фактичну участь усіх співвласників у вчиненні правочинів неможливо або вкрай незручно. Саме тут нам на допомогу приходить інститут представництва, який дозволяє одній особі діяти від імені та в інтересах іншої. Відповідно до статті двісті тридцять сім Цивільного кодексу України, представництвом є правовідношення, в якому одна сторона, представник, зобов'язана або має право вчинити правочин від імені другої сторони, яку вона представляє. Представництво виникає на підставі договору, закону, акта органу юридичної особи та з інших підстав, встановлених актами цивільного законодавства. У контексті спільної сумісної власності розрізняють декілька видів представництва, які можуть застосовуватися для ефективного управління та розпорядження спільним майном. Перший вид – представництво за законом. Це представництво виникає безпосередньо на підставі закону, незалежно від волі особи, яку представляють. Класичним прикладом є представництво батьками своїх малолітніх дітей. Якщо, наприклад, у приватизованій квартирі малолітня дитина є співвласником на праві спільної сумісної власності разом із батьками, то батьки законно представляють її інтереси при вирішенні питань щодо цієї квартири.
Однак для відчуження нерухомого майна, право власності на яке мають діти, необхідно також отримати дозвіл органу опіки та піклування. Другий вид представництво за довіреністю. Це найбільш поширений вид представництва у відносинах спільної сумісної власності. Він виникає на підставі волевиявлення особи, яка надає повноваження представникові шляхом видачі довіреності. Зупинимося детальніше на уповноваженні одного із співвласників. Відповідно до частини п'ятої статті триста шістдесят дев'ять Цивільного кодексу України, співвласники мають право уповноважити одного з них на вчинення правочинів щодо розпорядження спільним майном. Це дозволяє значно спростити процедуру відчуження або іншого розпорядження спільним майном, оскільки не вимагає фізичної присутності всіх співвласників при вчиненні правочину. Наприклад, четверо братів та сестер володіють на праві спільної сумісної власності земельною ділянкою, яку вирішили продати. Замість того, щоб усім чотирьом з'являтися у нотаріуса для підписання договору купівлі-продажу, вони можуть видати довіреність одному з них, надавши йому повноваження представляти їхні інтереси при продажу ділянки. Однак слід пам'ятати про обмеження щодо представництва, які встановлені законом. Відповідно до статті двісті тридцять вісім Цивільного кодексу України, представник може бути уповноважений на вчинення лише тих правочинів, право на вчинення яких має сама особа, яку він представляє. Це означає, що представник не може вийти за межі повноважень, наданих йому довіреністю або законом. Крім того, існують правочини, які не можуть бути вчинені через представника навіть за наявності довіреності. Зокрема, це правочини, які за своїм характером можуть бути вчинені лише особисто. Наприклад, складання заповіту може здійснювати лише сам заповідач, а не його представник. Також важливо зазначити, що представник не може вчиняти правочин від імені особи, яку він представляє у своїх інтересах або в інтересах іншої особи, представником якої він одночасно є. Це обмеження спрямоване на запобігання конфлікту інтересів. Проілюструю на конкретному прикладі. Уявімо ситуацію, коли брат і сестра володіють на праві спільної сумісної власності будинком. Сестра видала братові довіреність на продаж будинку. За цією довіреністю брат не може продати будинок самому собі або своїй дружині, оскільки в такому випадку виникне конфлікт інтересів. Винятком із цього правила є комерційне представництво, коли може допускатися одночасне представництво різних сторін у правочині за умови згоди всіх сторін та в інших випадках, встановлених законом.
Тепер перейдемо до питання оформлення довіреності. Довіреність – це письмовий документ, що видається однією особою іншій для представництва перед третіми особами. Довіреності поділяються на три види – загальні, спеціальні та разові. Загальна довіреність надає представникові право вчиняти широке коло правочинів та інших юридичних дій. Спеціальна довіреність надає право на вчинення однорідних правочинів або дій. Разова довіреність надає право на вчинення лише одного конкретного правочину. Форма довіреності повинна відповідати формі, в якій відповідно до закону має вчинятися правочин. Це означає, що якщо правочин підлягає нотаріальному посвідченню, то й довіреність на його вчинення повинна бути нотаріально посвідчена. Для спільної сумісної власності це має особливе значення, оскільки відчуження нерухомого майна, яке часто є об'єктом спільної сумісної власності, потребує нотаріального посвідчення договору. Відповідно, довіреність на продаж квартири або будинку має бути обов'язково нотаріально посвідчена. В довіреності мають бути чітко визначені повноваження представника. Якщо йдеться про розпорядження спільним майном, довіреність повинна містити точне визначення майна, щодо якого представник уповноважений вчиняти правочин, характер правочинів, які представник може вчиняти, і за необхідності обмеження щодо умов таких правочинів. Довіреність завжди має строковий характер. Якщо в довіреності не вказано строк, вона зберігає силу до припинення її дії. Довіреність, у якій не зазначено дати її видачі, є нікчемною. З практичної точки зору, співвласникам спільної сумісної власності рекомендується ретельно підходити до процесу оформлення довіреності. Надто широкі повноваження представника можуть призвести до зловживання, надто вузькі – ускладнити процес розпорядження майном. Тому важливо знайти оптимальний баланс, який забезпечить як ефективність управління спільним майном, так і захист інтересів усіх співвласників. Отже, інститут представництва у відносинах спільної сумісної власності є важливим правовим механізмом, який дозволяє ефективно здійснювати права співвласників та спрощує процедуру розпорядження спільним майном. Однак застосування цього інституту вимагає від співвласників уважності до юридичних деталей та дотримання встановлених законом вимог. У своїй адвокатській практиці я нерідко стикаюся з тим, що саме спільна сумісна власність стає джерелом серйозних правових конфліктів. І це логічно, коли декілька осіб мають рівні права на одне й те саме майно, без чіткого визначення меж цих прав виникнення суперечностей є лише питанням часу. Тож розглянемо типові правові конфлікти, які виникають між співвласниками спільної сумісної власності.
Найпоширеніший конфлікт – це спори щодо порядку користування спільним майном. Уявіть ситуацію, коли подружжя розірвало шлюб, але продовжує проживати в одній квартирі, яка є їхньою спільною сумісною власністю. Кожен із колишнього подружжя має рівні права на користування всією квартирою, що часто призводить до конфліктних ситуацій. У таких випадках суд може встановити порядок користування квартирою, визначивши конкретні кімнати або приміщення для кожного із співвласників, хоча юридично квартира залишається у спільній сумісній власності. Інший типовий конфлікт – це спори щодо розпорядження спільним майном без згоди всіх співвласників. Наприклад, один із подружжя продав спільний автомобіль без згоди іншого або здав в оренду нежитлове приміщення, яке є спільною сумісною власністю, не погодивши умови оренди з іншими співвласниками. Такі дії можуть стати підставою для судового оскарження вчинених правочинів. Також поширеними є спори щодо розподілу доходів від використання спільного майна. Якщо, наприклад, квартира, яка є спільною сумісною власністю кількох осіб, здається в оренду, то всі співвласники мають право на отримання частини орендної плати. Однак, якщо один із співвласників одноосібно отримує всі доходи, це може призвести до судового спору. Окрему категорію складають спори, пов'язані з визначенням часток у праві спільної власності. Хоча спільна сумісна власність характеризується відсутністю визначених часток, у певних випадках, наприклад, при поділі спільного майна, виникає необхідність у їх визначенні. І саме тут можуть виникати розбіжності щодо розміру часток, особливо якщо внески співвласників у придбання або створення спільного майна були нерівними. Перейдемо до питання оскарження правочинів щодо спільного майна. Відповідно до частини четвертої статті триста шістдесят дев'ятої Цивільного кодексу України, правочин щодо розпорядження спільним майном, вчинений одним із співвласників, може бути визнаний судом недійсним за позовом іншого співвласника у разі відсутності у співвласника, який вчинив правочин, необхідних повноважень. Для успішного оскарження такого правочину необхідно довести відсутність згоди співвласника на його вчинення. Якщо правочин не потребував нотаріального посвідчення або державної реєстрації, то необхідно також довести, що інша сторона правочину знала або повинна була знати про відсутність у співвласника права розпоряджатися майном. Наведу приклад із судової практики. Дружина продала спільний із чоловіком автомобіль без його згоди.
Чоловік звернувся до суду з позовом про визнання договору купівлі-продажу недійсним. У ході судового розгляду було встановлено, що покупець знав про те, що автомобіль є спільною власністю подружжя і що чоловік заперечував проти продажу. На цій підставі суд визнав договір купівлі-продажу недійсним. Важливо зазначити, що строк позовної давності для оскарження таких правочинів становить три роки з моменту, коли співвласник дізнався або міг дізнатися про порушення свого права. Тому важливо не зволікати із захистом своїх прав. Щодо судової практики та її тенденцій, можна відзначити декілька ключових моментів. Верховний суд у багатьох своїх рішеннях наголошує на презумпції рівності часток співвласників при поділі майна, що перебуває у спільній сумісній власності, якщо інше не встановлено домовленістю між ними або законом. Однак суд може відступити від принципу рівності часток, якщо буде доведено, що один із співвласників зробив значно більший внесок у придбання або поліпшення спільного майна. Також Верховний суд сформував позицію щодо необхідності врахування інтересів неповнолітніх дітей при поділі спільного майна подружжя. Зокрема, суд може збільшити частку того з подружжя, з ким проживають неповнолітні діти, якщо розмір аліментів, які вони отримують, є недостатнім для забезпечення їхнього розвитку та виховання. Ще одна важлива тенденція судової практики – це підхід до оцінки дійсності правочинів щодо розпорядження спільним майном. Верховний суд у своїх рішеннях послідовно дотримується позиції, що для визнання такого правочину недійсним необхідно довести не лише відсутність згоди співвласника, але й те, що інша сторона правочину знала або повинна була знати про відсутність такої згоди. Цей підхід спрямований на захист добросовісних набувачів майна. Тепер перейдемо до практичних порад щодо запобігання спорів у відносинах спільної сумісної власності. По-перше, рекомендую завжди документувати домовленості щодо порядку користування та розпорядження спільним майном. Навіть якщо закон не вимагає письмової форми для таких домовленостей, письмовий документ значно спрощує доведення ваших прав у разі виникнення спору. По-друге, при укладенні шлюбу варто розглянути можливість укладення шлюбного договору, який може змінити законний режим майна подружжя. У шлюбному договорі можна передбачити, що певне майно, набуте під час шлюбу, буде особистою приватною власністю одного з подружжя або їхньою спільною частковою власністю з визначенням конкретних часток. По-третє, перед придбанням майна у спільну власність з іншими особами, не подружжям, варто одразу визначити режим такої власності, чи буде воно спільною сумісною, чи спільною частковою.
Якщо обирається режим спільної часткової власності, необхідно чітко визначити частки кожного співвласника. По-четверте, при здійсненні правочинів щодо спільного майна завжди отримуйте письмову згоду всіх співвласників, навіть якщо закон прямо не вимагає такої форми згоди. Це допоможе уникнути спорів у майбутньому. По-п'яте, якщо ви плануєте відчужувати спільне майно, перевірте, чи не потрібно для цього згода третіх осіб, наприклад, органів опіки та піклування, якщо серед співвласників є неповнолітні діти. І нарешті, при виникненні конфліктів між співвласниками спільної сумісної власності, варто спочатку спробувати вирішити їх шляхом переговорів або медіації, і лише в разі неможливості досягнення згоди звертатися до суду. Практика показує, що більшість спорів щодо спільної сумісної власності виникає через недостатню юридичну обізнаність співвласників та відсутність чітких домовленостей між ними. Тому вчасне звернення до кваліфікованого юриста та документування всіх домовленостей щодо спільного майна є найкращою профілактикою таких спорів. Також варто пам'ятати, що в деяких випадках доцільніше трансформувати спільну сумісну власність у спільну часткову шляхом визначення часток співвласників, оскільки режим спільної часткової власності є більш визначеним і передбачає більше можливостей для співвласників щодо розпорядження своєю часткою у спільному майні. Особливо це актуально при виникненні конфліктів між співвласниками, коли спільне користування майном стає проблематичним. Пам'ятайте основні правила. Для розпорядження спільним майном потрібна згода всіх співвласників. Презумпція згоди діє не завжди, особливо коли йдеться про нерухомість. Представництво має бути належним чином оформлено, а судовий захист прав можливий протягом визначених законом строків. Керуючись цими принципами та звертаючись за кваліфікованою юридичною допомогою при виникненні спірних ситуацій, ви зможете ефективно захищати свої права як співвласник і запобігати можливим конфліктам. У наступному епізоді подкасту я зосереджу увагу на особливостях спільної сумісної власності подружжя. Поговоримо про правовий режим майна, набутого під час шлюбу, розглянемо специфіку поділу такого майна при розірванні шлюбу, а також обговоримо можливості договірного врегулювання майнових відносин подружжя через шлюбний договір. Сьогодні це все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!